Друзі, доброго вечора. Кажу всім ще раз. Традиційно у цій порі новини на п'ятому каналі. Півгодинний огляд всіх найважливіших тем, подій і заяв. Отже, українські підрозділи продовжують утримувати північну частину Покровська. Наші оборонці блокують спроби ворога накопичити штурмові військові групи та просунутися в обхід Покровська та Мирнограда. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. За його словами, командири мають чітке розуміння важливості збереження особового складу.
Під час наради з нашими командирами уточнили питання узгодженого застосування, забезпечення просування та своєчасної заміни підрозділів, які проводять пошуково-штурмові дії для виявлення та ліквідації противника. Для забезпечення стійкості оборони ухвалено низку рішень щодо бойового управління, взаємодії та всебічного забезпечення залучених сил і засобів. У цьому контексті особливу роль відіграють питання організації додаткових логістичних шляхів, вчасної медичної евакуації, а також ведення контрбатарейної боротьби та протидії ворожим Б П Л А.
Семеро людей поранені через ворожий удар по Одесі. Росіяни атакували місто дронами. Понівечені кілька багатоповерхівок, адмінбудівля, цивільні автівки. Також через пошкодження енергетичного об'єкта частина споживачів залишаються без світла. Нині у місті продовжують ліквідовувати наслідки атаки. Більше подробиць знає Аліна Оганезова.
Это просто словами не передать.
Це просто словами не передати, наскільки це було страшно. Будинок буквально ходив ходуном. У вікно я бачила рожеве полум'я, помаранчеве. Це дуже страшно, дівчата. Не дай Боже комусь таке пережити. Я досі не плакала, але стан такий, що хочеться розридатися. Усередині все досі тремтить.
Пані Світлана пригадує події ночі і каже, що дивом вціліла. Вона мешкає в одній з багатоповерхівок, які зазнали руйнувань унаслідок російської атаки. Ворог поцілив по Одесі ударними дронами. У місті спалахнули масштабні пожежі. До їх гасіння залучили понад півсотні вогнеборців. Під час повторної атаки пошкоджень зазнала і пожежно-рятувальна техніка.
Вибуховою хвилею в окремо розташованих квартирах було заблоковано двоє людей, яких вогнеборці спільно з поліцейськими деблокували та передали медикам. Роботу рятувальників ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги, через що наші підрозділи мали перебувати в укритті.
Під прицілом цієї ночі опинилася енергетична та цивільна інфраструктура міста. Є поранені, пошкоджені декілька багатоквартирних будинків, адміністративна споруда та легкові автівки. Вибуховою хвилею в оселях повиносило вікна та двері. Крім того, понад п'ятдесят тисяч споживачів залишилися без світла. Місцеві мешканці діляться емоціями після пережитого.
Очень страшно было, очень.
Було дуже, ну, дуже страшно. Ми просиділи в підвалі до пів на другу. У нас там облаштована кімната, хтось ховався просто в під'їзді. Було справді дуже лячно. Ну, звісно, опалення нема, бо котельня стоїть, світла немає, це незручно, але це не найстрашніше.
В той момент, коли я зрозуміла, що настільки гучно я його ще ніколи в своєму житті не чула, я встигла вибігти в коридор в квартирі. І одразу відбувся перший вибух, і посипалося скло. Після цього одразу другий, третій вибух. Після третього вибуху я вибігла вже в під'їзд, де були інші сусіди з верхніх поверхів. І всі інші вибухи ми пробули в під'їзді.
Нині на місцях влучань працюють усі оперативні служби, розгорнуті і пункти незламності. До допомоги комунальникам долучаються і мешканці пошкоджених будинків. Зокрема, пан Віктор із самого ранку прибирає скло. Каже, попри руйнування, найголовніше, що всі живі.
Сижу на кухні, слышу, э,
Сиджу на кухні, чую, мопед їде. Думаю, якийсь дурень їде. Відкриваю вікно, чую шахеди в наш бік і бабах, бабах. В кімнаті вогонь, квартиру зачепило, тут поруч теж. У квартирі таке враження, наче вогонь прям. Потім дим пішов.
Через атаку в місті також тимчасово змінено рух трамваїв. За попередніми даними, пошкоджено понад тисячу квартир. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
Донецьк та окупована частина Запорізької області у блекауті, а на Росії гучний гул безпілотників та вибухи. У ніч на четвер вороже Міннападу заявило про атаку Б П Л А над десятком областей Р Ф та загарбаним Кримом. У полі зору Сил оборони, ймовірно, знову опинився один із стратегічних заводів Путіна. Більше розповість Ганна Рибалка.
Темні перспективи для окупованого Донецька. Напередодні пізно увечері захоплене росіянами місто атакували Б П Л А. В мережі донеччани викладають відео, а місцеві телеграм-канали пишуть: на місто летіло понад півсотні безпілотників. Під бавовною був не лише Донецьк, а й окупована Р Ф Макіївка. Там теж ворожа армія сиділа без світла.
Від вікна відійди.
Було знеструмлено відповідні об'єкти на частині тимчасово окупованої території, зокрема Запорізької області. Це те, що впливає безпосередньо на роботу російських окупантів і їхніх об'єктів відповідно. Так само мова йде про Донецьку область, Донецьк та Макіївка, там частковий блекаут.
В ніч на четвер безпілотники також атакували Ставропольський край. Моніторингові українські пабліки повідомляють, ймовірно, зайнявся хімічний завод «Невинномиський азот». Деяка його продукція використовується у військовій хімії.
В Орловській області Росії, звідки щодня вороги запускають шахеди й гербери, вночі чули з десяток вибухів. Місцеві телеграм-канали дають зрозуміти, бавовна накрила район неподалік ТЕЦ.
Ни не видно, но там прям дымочек.
Нічого не видно, але там прямо димок нормальний, хоча труби ТЕЦ за цією будівлею.
У меня пасек также может.
Доки Путін на тлі мирних потуг партнерів Києва погрожує захопити всю Україну, у медіа продемонстрували масштаб осінніх ударів Зе Ес У по стратегічних об'єктах Росії. Знімки Planet Labs, які оприлюднив проєкт схеми Радіо Свобода, свідчать, такої високої кількості успішних влучань за короткий проміжок часу в українських оборонців ще не було, вважають військові та економічні експерти, з якими поспілкувалися журналісти. Раніше Генштаб Збройних сил заявляв про ураження упродовж осені понад п'ятдесяти об'єктів паливної та військово-промислової інфраструктури Росії. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Літак із президентом України чатували невідомі дрони біля аеропорту Дубліна. Про це пише видання The Wall Street Journal. Чотири безпілотники порушили заборону на польоти. Її вводили на час прильоту Володимира Зеленського. У понеділок він здійснив візит разом із першою леді. Близько двадцять третьої години невідомі дрони вийшли на траєкторію літака. Однак борт сів у Дубліні раніше запланованого. Дрони та президентський літак розминулися, безпілотники надалі попрямували у бік моря. Тримали курс на місце дислокації військового корабля Ірландії. Судно таємно чергувало довкола Дубліна. Збройні сили виявили дрони-порушники, але вирішили їх не збивати. За оцінкою, апарати були великого розміру та мали військове призначення. Попереднє місце запуску на схід від ірландської столиці. Причетних наразі не впіймали. Вище керівництво Ірландії провело екстрене засідання. Дорогою назад літак Володимира Зеленського злетів за спеціальних умов. Українська делегація повертається за стіл переговорів із командою Дональда Трампа. За даними Associated Press, сьогодні у Майамі радники американського президента зустрінуться з українцями, щоб узгодити позиції. У Гельсінкі тим часом визнають, мир може мати різні форми, але для Європи принциповою залишається територіальна цілісність України. А в Римі роблять окремий акцент. Якщо угоди таки вдасться досягти, підтримка Києва має перейти від фронтової до безпекової. Єгор Голівець збирав деталі.
На кого Вашингтон тиснутиме більше – на Київ чи Москву? Агенція Associated Press пише, що американці хочуть поступок, але ще не визначилися, від кого саме їх вимагати. На цьому тлі пролунала й оцінка з Вашингтона. Президент США передав враження своїх радників після поїздки до Москви. Вони твердять, буцімто Путін демонстрував зацікавленість в угоді і намагався подати себе як сторону, яка прагне завершення війни.
Putin had a very good Президент Путін провів дуже хорошу зустріч з Джаредом Кушнером і Стівом Віткоффом. Що з неї вийде, сказати не можу, тому що, як ви знаєте, для танго потрібні двоє. Йдеться про Україну. Я вважаю, що з українською стороною ми вже майже все узгодили. Вони загалом задоволені, зважаючи на обставини. Але найсумніше те, що якби я був президентом, війни б взагалі не сталося. Вони мали б сто відсотків своєї території. Нічого б не трапилось. Це дуже сумна ситуація.
Європейські лідери теж мають свою позицію. Генсек НАТО Марк Рютте переконаний, що Кремль рано чи пізно буде змушений переглянути власні розрахунки. Тиск союзників має залишатися постійним, бо це єдиний шлях підштовхнути Росію до реального компромісу. Президент Фінляндії Олександр Стубб додав, мир може бути різним – сприятливим, невигідним або суто компромісним.
Реалізм полягає в тому, що Фінляндія та Європа працюють над тим, щоб збереглися незалежність України, її суверенітет і територіальна цілісність. Але реальністю є також те, що мир може бути або хорошим, або поганим, або якимось компромісним. І реальністю є те, що нам, фінам, слід готуватися до того моменту, коли мир буде досягнутий. І всі ті умови справедливого миру, про які ми так багато говорили протягом цих чотирьох років, наймовірніше, не будуть виконані.
Україна й далі демонструє неймовірну стійкість. Путін вважає, що може нас пересидіти, але ми нікуди не зникаємо. Ми даємо ще один чіткий сигнал, що він помиляється. Ми посилюємо підтримку України і нарощуємо тиск на Росію. Зокрема, це протидія російському тіньовому флоту та інші заходи, які створюють для Кремля стратегічні дилеми.
Глава італійського ем зе ес Антоніо Таяні заявив у Брюсселі, що у разі досягнення угоди та припинення вогню роль озброєння зміниться. Воно буде потрібне не для фронту, а для гарантування безпеки України.
Сподіваємося, що найближчими місяцями зброя більше не знадобиться, якщо буде досягнуто угоди. Якщо настане припинення вогню, зброю можна використати для інших цілей. Я маю на увазі гарантування безпеки Україні за моделлю статті п'ять НАТО із присутністю американців, які могли б забезпечити і повітряну оборону. Це інший важливий аспект. Ми зробимо свою частину, як завжди, і сьогодні, і в наступні тижні, і в наступні місяці.
ООН теж посилила тиск на Кремль окремою резолюцією щодо викрадених українських дітей. Генеральна асамблея вимагає їх негайного та безумовного повернення. У документі наголошують на припиненні депортацій, примусового усиновлення та зміни громадянства. Москва традиційно відреагувала звинуваченнями на адресу міжнародної спільноти. Документ підтримала більшість держав. Попри те, що резолюція має лише рекомендаційний характер, вона фіксує: питання українських дітей лишається на порядку денному і посилює ізоляцію Росії. Єгор Галівець, П'ятий канал.
Американська зрада в очах Європи. Про що лідери Старого світу попередили Зеленського під час останньої розмови? Чому Бельгія боїться надавати дозвіл на передачу заморожених мільярдів Москви? А ще про несподівані нові напрямки наступу, якими насправді не вперше починає погрожувати ворожа пропаганда. Більше про події тисяча триста вісімдесятого дня Великої війни в огляді від Олексія Пасака.
Можуть зрадити Україну. Лідери Європи застерігають Київ про ризик зміни позицій США у переговорах із Росією. Скандальні заяви оприлюднює німецьке видання Der Spiegel. Посилаються на стенограму розмови, яка відбулася першого грудня. Із президентом України говорили президент Франції Еммануель Макрон, німецький канцлер Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб, генсек НАТО Марк Рютте та низка інших високопосадовців. Вашингтон грає в ігри з вами і нами, наголошують європейці. Є ймовірність, що США зрадять Україну, заявив Макрон у контексті питання території та гарантій безпеки. Офіційно і у Києві, і у Берліні такі заяви не деталізували. У Парижі натомість заперечили повідомлення медіа. Але президент Франції, вочевидь, вже шукає запасні шляхи до переговорів. Візит до Китаю і заклик до Сі Цзіньпіна вплинути на Кремль.
J'espère que la Chine pourra se joindre à notre appel à nos, et à nos efforts pour.
Я сподіваюся, що Китай зможе приєднатися до наших зусиль, щоб якнайшвидше досягти хоча б припинення вогню у формі мораторію на удари по критичній інфраструктурі. Це ключовий момент для прийдешньої зими, оскільки цивільна інфраструктура, зокрема енергетична, і досі перебуває під російськими атаками. Але в ширшому сенсі ми маємо працювати разом, щоб досягти справедливого та тривалого миру, який поважатиме міжнародне право.
Вдають, що поважають право, щоб не позбавляти агресора коштів. Бельгія перетворилася на найцінніший актив Росії у Європі. Про це пише видання «Політіко». Євросоюз планує схвалити репараційний кредит для України, але прем'єр Бельгії рішуче не хоче надавати дозвіл на виділення ста сорока мільярдів євро, заморожених в банку країни. Брюссель побоюється і юридичних наслідків, і суто воєнних, а надто після появи невідомих безпілотників над своїми військовими базами та аеропортами. Рівень напруги та погроз Москва підтримує і на брифінгах своєї постійної прес-алкаше.
Разумеется, любые противоправные действия с нашими с госрезервами, активами.
Будь-які протиправні дії з нашими держрезервами не залишаться без різкої реакції. Ми про це не раз говорили. До речі, така реакція буде як і з нашого боку, так і, звісно ж, ця ситуація не залишиться без реакції світової спільноти.
Без реакции и э, мирового сообщества.
Невідомо, про яку саме світову спільноту йдеться, але в Індії Путіна радо зустрічають урочистими плакатами та церемоніями. Російський диктатор продовжує свої мантри про повне виконання цілей так званої С В О та повне захоплення Донбасу. Але вже додає й забуті слова – міфічну Новоросію. Російські воєнкори порожньо погрожують зимовими наступами на Харків та Чернігів. Але все це лише масштабне ІПСО на тлі переговорів зі США, вважають у центрі протидії дезінформації.
От вони намагаються вдавати, що вони там все захоплюють зараз. Хоча у них досі немає контролю над Покровськом, немає контролю над Гуляйполем, немає контролю над Куп'янськом, немає контролю над Вовчанськом. Всюди, де вони там розказували, що вони вже там, вони не можуть досі закріпитися. Стратегічні задачі ворогом провалені всі. Але інформаційно вони вдають, що вони непереможні. Це така стратегія для того, щоб продавлювати свої позиції у дипломатичних перемовинах. Тобто це потрібно розуміти. І зараз дуже багато буде інформаційних операцій направлено всередину України для того, щоб ну, просто деморалізувати суспільство і примусити до капітуляції.
Інформаційні операції доводиться розбивати на полі бою. Напередодні російське Міннападу звітувало про уявну втечу українських військових під час штурму Добропілля, що неподалік Гуляйполя на Запоріжжі. Ворог демонструє і лінії зубів дракона, які нібито вдалося оминути окупантам. Очікувано позування з триколором на тлі будівель. У Генштабі Зе Ес У заявили, що заяви ворога не відповідають дійсності. Російська Д Р Г з'явилася на околицях селища, але нині вже ліквідована. На підтвердження оприлюднили відео з українськими штурмовиками з тридцять третього полку в тих місцях, де росіяни заявляли про вигаданий контроль. Проблеми з контролем у ворога і в окупованому Криму. Бійці підрозділу ГУР «Примари» дістали далекобійними дронами радіолокаційну станцію «Іртиш» неподалік Сімферополя. А ще долетіли й до аеродрому Кача. Удар по російському винищувачу Міг двадцять дев'ять. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Проект бюджету Києва на дві тисячі двадцять шостий рік мають розглянути на засіданні міськради вісімнадцятого грудня. Нині ж під час засідання внесли зміни до міської цільової програми щодо підтримки українських захисників.
Ми внесли зміни до міської цільової програми «Захисник захисниці України» в місті Києві Компенсацію бронежилетів для жінок, які вони купують за свій рахунок, і збільшення статті розходу на отримання військовослужбовцями, які отримали поранення і ампутації внаслідок військових дій, на отримання транспорту і його адаптацію про водінь, при водінні з ампутаціями.
Також Київрада під час засідання перейменувала низку вулиць. Так, Волгодонська у Дарницькому районі Києва носитиме ім'я Героя України Павла Петриченка. Це сержант п'ятдесят дев'ятої бригади Зе Ес У та активіст. Він загинув п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час боїв з окупантами на Донеччині. У травні цьогоріч йому посмертно присвоїли звання Героя України. Крім цього, Київрада ухвалила рішення щодо низки вулиць та скверів. Зокрема, вулиці Лаврській у Печерському районі столиці повернули історичну назву імені Івана Мазепи. Під час засідання згадали, вона мала саме таку назву до дві тисячі десятого року. А тоді на вимогу російського патріарха Кирила назву змінили. У Дніпрі мешканці багатоповерхівки тривалий час залишаються без газопостачання після російського обстрілу. Через пошкодження газової труби люди не можуть готувати їжу. Водночас газова компанія відмовляється виконувати ремонт, пояснюючи, що за це мають заплатити самі мешканці. Чи вдасться відновити постачання газу, з'ясовувала Наталя Москаленко.
Зараз у нас дом, ну ви бачите, в якому стані. Мені хочеться навіть про, про війну, про все жити в нормальних умовах.
Уже майже два тижні мешканці багатоповерхівки живуть без газу. двадцять третього листопада під час російського обстрілу у будинок прилетів ворожий снаряд. Вибух зруйнував вікна та пошкодив газову трубу. Аварійна служба перекрила газ і відтоді постачання не відновили. Газовики пояснюють, потрібна повна заміна пошкодженої труби. Її вартість – шістдесят дві тисячі.
Ситуація з газом: пошкоджена труба під час вибуху, і газова компанія дала листа, що її потрібно повністю демонтувати і поставити нову. На нову трубу потрібно зібрати кошти, тому зараз ми на зборах вирішуємо, за які кошти буде цей ремонт виконуватись. Газовики мені дали листа, що вони це робити не будуть. Ця труба повинна ремонтуватись на, ну, нашими силами.
Попри спроби мешканців поговорити з газовою компанією, відповідь була одна – спілкування можливе тільки листуванням. Водночас пошкоджена труба – власність О С М Д – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Вони встановили лічильник на домі і е, сказали, що до лічильника це наш баланс. Те, що після лічильника, це вже О С М Д.
Вони не мали права цього робити. О С М Д не в змозі цю трубу ні експлуатувати, ні наглядати за нею, ні проводити ремонти. Ми не маємо на це права. Це от така, да, така ситуація в країні склалася.
І дозволу у нас немає.
І тепер, коли під час війни ця труба пошкоджена, це лягло тягарем на О С М Д. А постачальник газу якби в стороні. І я вважаю, що повинні втрутитись, ну, да, держава повинна втрутитись і зламати цю ситуацію.
Ну, держава.
Не ми одні такі, це по всій країні таке.
Олексій каже, люди, які живуть у будинку, готові взяти якусь частину витрат на себе. Але ситуація така, що частина мешканців – пенсіонери, а власники багатьох квартир взагалі виїхали за кордон.
Народ не в змозі зараз скидуватись на цю трубу. Війна, люди бідні. А нас поставили перед фактом. Дніпрогаз получав від нас абонплату за те, що ми, він транспортує нам газ. А тепер, да, це, каже, це не наше. І куди дівалася та абонплата?
Крім того, мешканці також залишилися без вікон. Місто компенсує лише вікна у під'їздах. На відновлення квартирних шибок люди мають подаватися у програму «Є відновлення».
Вот так и выживаем.
Ось так і виживаємо. Забили вікна. В кімнаті плитою, а балкон плівкою.
Вибиті вікна в квартирах приватної власності жителі мають скористуватися програмою «Є відновлення», подати заявку через Дію, пройти верифікацію пошкодження через районну адміністрацію і отримати кошти на свою картку «Є підтримки» і вже за рахунок цих коштів встановлювати собі пошкоджені вікна.
Багато мешканців квартир кажуть, якщо доведеться складатися на трубу, то вони не знають, де брати гроші. Крім того, остерігаються, що боржники, які не платять за газ, відмовляться платити за ремонт труби.
Падає все завжди на тих, хто сплачує. От у нас в кожному під'їзді десь квартир по вісім, по десять є, які з боргами, з великими боргами по всьому. По газу, по воді, по теплу, по ліфтам, ну, по О С Б Б, все. Нам жити треба. Нам треба їсти, нам треба, тим більше, що виключа-, вимикають світло погодинно. А минулий тиждень ми сиділи по дванадцять, по п'ятнадцять годин без світла. Тому, ну, їсти треба і жити треба.
Электропечку поставили.
Електроплитку поставили, а за світло чотири тридцять два треба заплатити за кіловат.
У розмові з нашою знімальною групою представник міськради підтвердив, справді, ремонт газової труби має відбуватися виключно за рахунок мешканців.
Стандартний протокол, коли біля будинку чи будинок іде влучання, вимикається газ для недопущення вибухів, і він відновлюється тільки після перевірки справності димових каналів. Це вже об'єднання має самостійно зробити.
Поки що міська влада обіцяє відновити вікна у під'їзді. Планують зробити це у січні. Люди ж сподіваються насамперед на допомогу з вікнами у квартирах. Газ наступним кроком. Мешканці також звернулися до депутатів міської ради з проханням допомогти у вирішенні проблеми. До того ж, у листі від газорозподільчої компанії не зазначено, за що саме потрібно заплатити цю суму, тож люди бояться, що згодом доведеться платити ще більше. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
Як другий дім на Харківщині працює простір соціальної адаптації. Його відкрили за підтримки іноземних донорів. Тут можна отримати психологічний супровід, займатися спортом та творчістю, а також знайти нових друзів. Сюди приходять українці, які опинилися у складних життєвих обставинах, переселенці, люди з інвалідністю та старшого віку. Саме тут вони знаходять розраду та підтримку. Життєві історії відвідувачів Оксана Нечипоренко розповість.
І такі вправи робимо.
Це зараз пані Валентина сповнена енергії та готова до будь-яких життєвих викликів. Та два роки тому жінка опинилася у справжній скруті. Від тяжкої хвороби помер її син.
Весь час він в мене перед глазами, весь час його дихання, його, е, нього йому вже тоді відібрали все, що я робила, воно в мене все время стояло перед глазами. І мені це було тяжко, мені казалось, я не знаю, що я це не переживу.
Вибратися з тяжкого емоційного стану та наново віднайти сенс життя пані Валентині допомогли робота у місцевому храмі та психологічна підтримка у просторі соціальної адаптації.
Вони мені рекомендували, щоб я е, більше е, в споминах у мене було ті хвилини, як я, де була я з ним, і мені було дуже добре.
В Україні діє система соціальних послуг. У межах цих послуг є центри соціальної адаптації, і один з них у Златопільській громаді під Харковом. Він був відкритий цьогоріч за підтримки ПРООН в межах проєкту «Поруч». Сюди люди приходять з різними проблемами, до кожного тут індивідуальний підхід.
Особисті, психо, психічні проблеми. Діти виїхали за кордон, виїхали за кордон, і вони залишились одні, самі, це самотність, і людину це дійсно ми намагаємося врятувати. Люди до нас йдуть, вони приходять з потребою з однією, а потім їм подобається все, що в нас тут відбувається, і вони получають цю послугу соціальної адаптації в повному об'ємі.
Тепер день пані Валентини увесь розписаний. Тут і заняття з йоги, смаколики для нових друзів у просторі та творчість. Разом із своїми подругами пані Валентина робить зайців зі шкарпеток для дітей з прифронтових територій.
І ручки крутяться тут в різні сторони, і то. Ну, це такі наші зайчики. Бабусини зайці називаються. Навіть деякі військові беруть зайчики і собі ложать всередину карманчики.
Отримати соціальні послуги може кожен, хто опинився у складних обставинах, як от пан Олександр. До Златополя чоловік переїхав через постійні ворожі обстріли свого міста.
Ночі ж і в підвал прятались, і везде. Там як тільки обстріл, тривога, так і куди-то прятався, куди-то біжали там усе. Звісно, було неспокійно.
Голова. Тиск, голова. Я, ну, в принципі, я з тиском вже з, почти з дев'яностого року болію. То, звісно, піднімався тиск і на таблетках, на корвалолі.
Після психологічної підтримки, курсу масажу чоловік відновив фізичний стан. Зараз пан Олександр займається спортом та пішов на курси англійської.
Ми всі ходимо на англійську і стараємось хоч споминати що-небудь, щось.
За рік роботи простір соціальної адаптації став другим домом для більш як трьох сотень людей. Така підтримка вкрай важлива, особливо у громадах, наближених до війни. Оксана Чупаренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.